Власне, цей проект ІТ-школа відбувається в рамках глобальної ініціативи, яка називається YouthSpark. Ідея це глобальна ініціатива корпорації полягає в тому, щоб допомогти молоді реалізувати свої можливості завдяки IT-технологіям. Власне, всі ті, ну, тобто серед вас всі, хто запрошений, так чи інакше стикаються з проблемами молоді, оскільки це було одним із вимог для громадських організацій, які беруть участь. Тому що ми бачимо цей мультиплікаційний ефект, тобто ми навчаємо вас, а ви навчаєте або допомагаєте молоді в залежності від тих програм, які у вас існують в вашій громадській організації. І ми знаємо, на які у нас складні часи сьогодні в країні, і навіть ще до того, як почалися такі складні часи, стан саме працевлаштування і реалізації для молоді був досить і досить, ну, скажімо так, не найгірший в Європі, але тим не менше, наступний слайд вам скаже таку цифру, що кожна п'ята людина як в віці від 15 до 28 років в країні, яка називається Україна, не навчається і не працює. Думаю, що зараз ця ситуація ще погіршилася, оскільки останні дані, які тут представлені, це було зібрано до початку до середини 2014 року. От. І, власне, ця проблема насправді є не тільки українською, а й загальносвітовою, оскільки близько 30% молоді світу ніде не навчається і не працює. Тому Microsoft як компанія інноваційна, оскільки молодь є і споживачем, і генератором інновацій, відповідно, Microsoft взяв на себе таку місію допомогти цій молоді в міру своїх компетенцій реалізувати свій потенціал. І от ми бачимо, що на наступній картинці ми говоримо про глобальний розрив можливостей. Тобто є молодь, у якої є навички і можливості у вигляді техніки, у вигляді доступу до ресурсів до навчання, і є такі, яких немає. В Україні досить багато такої молоді насправді. І ми бачимо, що справа від нас картинка пуста. Ну, зараз там з'являться слова, що їх немає. Так, і, власне, Цей слайд, це слайд, в принципі, який ілюструє локальний інтернет-сайт YouthSpark, де ви можете знайти різні проекти для молоді, починаючи від 6 років, як можна навчатися для молоді. Ну, тобто ми говоримо з 6 до фактично до 18 років. Це опосередковане і пряме навчання молоді. З 6 до 12 опосередковане завдяки залученню педагогічних працівників і навчанню педагогічних працівників, і або в кінці сьогоднішнього дня ми будемо говорити про те, як можна навчити дітей кодувати і писати програмне забезпечення. Це буде наприкінці, наш співробітник розкаже. Тобто ми з наступного року переорієнтовуємося на те, щоб вже від маличку молодь навчати сучасним технологіям і давати їм потенційну можливість знайти себе за допомогою комп'ютерних технологій. Дві наступні категорії, чи одну я вже назвала, це 13-17 і 18-24. В Україні молодь за законодавством вважається до 35 років, але ми охоплюємо здебільшого, у нас все-таки досить рано закінчуються вищі навчання, закінчуємо ми на вищі навчальні заклади в 22-23 роки. Фактично вже молодь завершує навчання в вузах або, ну, вважається, що і тому ми спрямовуємо свої зусилля на те, щоб воно використовували ці технології саме для пошуку роботи, для початку своєї справи чи для розвитку громадського сектору, якщо у них є таке бажання. Наприклад, і у нас для цього є такий проект IDEA, про який я трошки розкажу пізніше. Власне, наступний слайд – це підтримка громадських та благодійних організацій. Ця презентація буде доступна, і ви там зможете побачити про всі ті проекти, куди входить і ІТ-школа, і День інформаційних технологій, і проект IDEA, і програма безкоштовного надання програмного забезпечення Microsoft Software Donation, і програма технологій заради добра Office 365. Всі ці проекти ви зможете побачити саме на цій сторінці і детальніше прочитати про них, попереджаючи чи знаючи про запитання, як можна буде податися на отримання програмного забезпечення чи залучення до інших проєктів. Все буде в цій презентації, ви зможете це все побачити. Презентація буде розіслана, ну, лінк на презентацію буде розісланий на всіх учасників. І вже потім, прочитавши презентацію, якщо у вас виникають питання, в кінці цієї презентації є електронна адреса, де ви можете поставити питання, я вам відповім. Звичайно, я відповім не сьогодні, але отак у вас буде все перед очима.
Власне, це те, чим основна наша мета того, для чого ми зібралися, це взагалі у нас іде така в компанії Cloud First, Mobile First, тобто перехід, ми переходимо в хмари і якби йдемо в ногу з часом, оскільки зараз населення і робочі ресурси, будь-які ресурси, в принципі, людські, вони дуже мобільні. Для громадських організацій це взагалі питання досить актуальне, оскільки дуже інтенсивним початком волонтерських різноманітних рухів і відсутністю фактично стаціонарних приміщень, навіть стаціонарного колективу якогось, це дозволяє досить мобільно і ефективно використовувати всі ті проекти, оскільки один ключ, який надається громадській організації, один обліковий запис, так, на одну людину, він дозволяє використовувати безкоштовно до 5 пристроїв. Тобто ви можете заходити із свого домашнього комп'ютеру, із робочого комп'ютера, наприклад, із телефону, із планшету, і ще й з планшету другого або з бібліотеки, наприклад. І ну, власне, про те, що вам знайомо, що люди працюють на різних пристроях, і люди працюють з різних місць. І дуже важливо, що якщо програмне забезпечення, яке ми вам надаємо, особливо серверні програми, дуже часто вимагають від громадської організації залучення досить високоякісного ресурсу в ІТ, то Office 365 дозволяє вам це все перекинути на нас. Тобто фактично ми дозволяємо вам не думати про IT-інфраструктуру, про те, як підтримувати ну, живим і функціональним власний портал, те, що називається портал, пошта і решту речей. От, і, власне, це зекономить вам ресурси з одного боку фінансові, з іншого боку людські, з третього боку навіть ресурси локації, якщо у вас немає, наприклад, коштів на забезпечення <clears throat> приміщення для офісу. Трошки зупинюся, я не бачу тут Андрія Гайдамашка, якщо він десь є. А, є. Бачу. Трошки буквально одною фразою скажу про центр ІТ. Це відкритий світ інформаційних технологій, який на сьогодні вже працює 6 років. І це можливість, ми будемо раді бачити вас серед цих центрів. Це можливість у вас на місцях організувати такі центри для молоді і навчати молоді комп'ютерній грамотності. Тут є представники центрів ІТ, якщо можна, підніміть руку.
Подивіться на них уважно. Якщо у вас будуть якісь питання, запитайте у них про досвід, про їхні враження вже в індивідуальному порядку. І якщо у вас буде бажання підійти, дізнатися більш детальніше про проект, я попросила Андрія Гайдамашка, не дарма запитала, де він сидить, підійдіть до Андрія, оскільки він є директором
Кому цікаво, то підходь, посуди, годину подивишся.
PH International. Вот.
Бачили щось.
Вот. Він є директором громадської організації PH International і є керівником цього проекту в Україні, грантоотримувачем першого рівня ця громадська організація. Тому якісь організаційні вже питання бажано проговорити, запитати у Андрія, це буде більш ефективно. До учасників дії я просила їм підняти руку, ви побачили, підійдете вже в індивідуальному порядку, запитаєте, як це відбувається, для чого, який у них є набутий досвід. Вони з вами, я думаю, з задоволенням поділяться і будуть розповідати про це. Ну і, звичайно, ми як компанія, я вже буквально 3 хвилини завершу. Звичайно, ми як компанія не можемо забувати про безпеку в інтернеті, і ми щороку підтримуємо. Раніше у нас була програма Онляндія, яка охопила досить багато дітей, а зараз ми підтримуємо, ну, і плюс у нас був день безпечного інтернету. Він відбувається перший вівторок лютого, проводиться серед школярів, і цього року у нас теж прийняло близько 1000 школярів, близько 10 тисяч школярів були ознайомлені з цим, і це відбувалося по всій Україні. Залучення, звичайно, партнерства навчання, це у нас є така програма саме для вчителів, де через школи ми навчаємо вчителів, а вони вже залучають дітей до вивчення технологій, до вивчення безпеки в інтернеті і так далі. І слайд гордості. Це переможці позаминулого року команда, яка створила рукавичку, яка перетворює жести на звук і дає, якби, руйнує бар'єри між чуючими і нечуючими. Це студенти. Ми також підтримуємо студентів. Власне, у нас є програми як стажування для студентів раніше були, але в нас дуже багато проєктів саме для студентів-партнерів, які навчаються на IT-спеціальностях, оскільки, ну, ми є фахівцями саме в цьому напрямку. Тому і, звичайно, ми підтримуємо стартапи, також їм надаємо безкоштовне програмне забезпечення. От, надаємо їм підтримку ментора, підтримку вчителя фактично, для того, щоб вони були ефективними, оскільки періоди криз – це періоди змін, і це періоди можливостей. Ну, власне, цей проект почався Давно, я маю на увазі IT-стартапи, це проект YouthSpark. Якщо вас щось зацікавить, якісь проекти, окрім те, що стосується громадських організацій, сміливо пишіть нам на електронну пошту, яка буде на наступному слайді. І я постараюся вам відповісти по мірі сьогодні, по мірі можливостей, або після заходу вже в індивідуальному режимі електронною поштою. На цьому я дякую.